Вас. Предмет: радіонавігаційні прилади та системи, заняття номер 9. Відеоурок, тема GPS та її використання. Ви на каналі Валерій Гречко, старпом викладач. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, давайте відповіді на запитання. В даному занятті ми розглянемо GPS – Global Position System. Практичне використання GPS на морському судні вахтовим помічником капітана. GPS у нас системи є американська GPS Navstar, європейська Galileo, китайська Компас Beidou і GLONASS російська система. Ми будемо розглянути все на прикладі американської системи GPS Navstar, яка має супутники, які розміщені на орбітах. Супутники посилають сигнали на судно морське або на прилад GPS. Прилад приймає ці сигнали, знаючи місцеположення цих супутників, визначає координати місця судна. І швидкість судна можна визначити, і другі дані можна визначити. Сьогодні ми будемо розглядати дуже багато питань за як вахтовий помічник капітана використовує GPS на морському судні, для яких цілей. Це ми розглянемо практично. Викладач Гречко Валерій Вікторович. Назва предмету, назва дисципліни – радіонавігаційні прилади та системи. Обсяг дисциплін в годинах 63 години, практичні заняття 22 години, лекції 22 години, самостійна робота 19 годин. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення дисципліни, навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи, є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знання умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам, знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти 7895 з поправками. На заочному відділенні також ця дисципліна вивчається, але 63 години обсяг дисципліни всього в годинах, так як і на денному, але практичних занять 8, лекцій 8, на самостійну роботу виділено 47 годин. Практична робота номер 5. Тема GPS та її використання. Мета заняття: вивчити навігаційну систему GPS Navstar, порядок вводу пунктів маршруту. Функція людина за бортом. Друге – розвивати навички використання GPS Navstar. Третє – виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність з використанням GPS. Література.
Можна переглянути і вивчити даний матеріал з літератури, яка є на даному слайді, можна переглянути. Також конспект заняття номер 9 прочитати, відеоурок заняття номер 9 прочитати. І всі плейлісти, що є на каналі учбово-морському YouTube каналі, переглянути практичні роботи, практичний матеріал, теоретичний матеріал, весь матеріал, що відноситься до GPS, по даному заняттю потрібно переглянути для практичних знань з використання GPS на морському судні. Опитування повторення пройденого матеріалу. На попередньому занятті ви також вивчали GPS Navstar, потрібно дати відповідь на запитання попереднього заняття. Перше запитання, дайте відповідь, будь ласка. Визначення місця судна засобами радіонавігації. Друге запитання. Навігаційна система GPS Navstar, порядок вводу пунктів маршруту. Тема заняття GPS та її використання. Сьогодні ми зараз будемо її вивчати. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, дисциплінарні зв'язки. Якщо на попередніх курсах добре вивчати фізику, математику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, то даний предмет буде легко вивчити. А також даний предмет має міждисциплінарні зв'язки з таким предметом, як навігація і управління судном, глобальний зв'язок. І всі питання, які вивчаються на даному предметі, є також в тих предметах вивчаються, тому що це обов'язки вахтового помічника капітана на морському судні. І сама основна мотивація – це обов'язки вахтового помічника капітана по використанню GPS. На морському судні вахтовий помічник капітана – це третій, другий старший помічник, а також капітан, якщо не все вахту, повинен вміти знати, як використовувати GPS на морському судні. Для цього ми з вами це заняття і вивчаємо, щоб навчитися робити практичні питання, які потрібно потім буде робити на морському судні. Це ми з вами зараз вивчимо і зробимо. І так починаємо вивчати. Зміст основної частини, план. Перше питання розглянемо. Створення маршруту переходу. Друге питання – функція людина за бортом. В GPS також є ця функція. Послідовність путьових точок, які ведуть до місця призначення, називається маршрутом. Створення маршруту. GPS-навігатор може зберігати маршрути, кожен з яких який містить путьові точки. Найпростіший шлях створення маршруту – це введення відповідних путьових точок попередньо з подальшою вибіркою їх із збережених в пам'яті GPS путьових точок. Але можна вводити також путьові точки в процесі створення маршруту.
В остаточному варіанті на дисплеї з'являється назва початкової та кінцевої точок маршруту поруч з номером маршруту. Якщо сказати своїми словами, то зараз ми будемо виконувати цю практичну роботу. Як це потрібно робити? Потрібно зняти з паперової карти точки, якщо це на паперовій карті, якщо на електронній, їх просто зберегти на електронній карті. Взяти ці точки паперові з паперової карти і ввести їх в GPS, зберегти в пам'яті. Також це аналогічно робиться і в електронних картах. Якщо вивчити добре GPS, то легше буде зрозуміти ECDIS, електронні карти, тому що ECDIS у нас працює разом з GPS. Разом з GPS. Зберегли ми ці точки в пам'яті GPS, а потім ми можемо зробити маршрут. Вибираємо певний маршрут, даємо йому назву, нумеруємо його, даємо цифру там 12 або 11. І вводимо ці вже путьові точки по номерам. Вже не по координатам, а по номерам, тому що якщо ми вводимо зразу їх, то ми вводимо координати. Це в попередній практичній роботі ми вже робили. Але в даній роботі ми це зараз будемо все робити, і ми це з вами все вивчимо. Тому, будь ласка, слухаймо далі. GPS у нас Global Position System. В даному занятті ми будемо вивчати практичне використання GPS на морському судні. Ми будемо вводити путьові точки, а потім создавати маршрут, а потім активувати цей маршрут. Для того, щоб нам це зробити, для нас на GPS є панель управління GPS, де є різні кнопки. Ми їх будемо з вами використовувати. Починаємо. Нажимаємо на Waypoint, на кнопку Waypoint. І в нас відкривається дисплей. Ми бачимо здесь Waypoint або Route. І ми тут вибираємо, курсором передвигаємо на четверту позицію, вибираємо Waypoint List. Зайшли ми в Waypoint, нажали Waypoint, курсором переміщуємо на Waypoint List і нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter. Нажимаємо вверх або вниз курсором, вибираємо вільну ячейку і нажимаємо стрілку вправо на номер 993. Що ми робимо? Тут ми бачимо, тут є координати у нас записані. Ми будемо вводити всі координати цієї точки. А справа ми бачимо вільні ячейки. Вибираємо 993. Зараз будемо туди вводити наші координати. Вільну строку для вводу на номер 993. Починаємо вводити координати. Просто нажимаємо цифри та вибираємо.
Ввели координати і стрілкою переміщуємо на наступну позицію, що ми можемо ввести ще. Назву або маркер можемо ввести якийсь значок для цієї точки. Можемо вибрати курсором якийсь символ. Вибираємо символ позначення точки. Вибираємо символ позначення точки. І нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter. Вибираємо символ, нажимаємо Enter. Пишемо назву точки. Можемо також написати. Передвигаємо, вибираємо тут і передвигаємо, і набираємо, вибираємо якісь букви. І нажимаємо Enter. Ввели точку під номером 993. Бачимо, да, координати тут повні є. Маркер, якийсь символ і назва. Все є, все. Зберігаємо її в пам'яті GPS. Нажимаємо Enter. Ця точка вже в пам'яті GPS. Можна її потім буде використовувати. В даному слайді ми повторимо всю послідовність. Ми вибрали вільну ячейку, ввели туди координати, вибрали символ, маркер, ввели, потім вибрали назву, ввели і зберегли. Вибрали точку 993, ввели координати, символ, назву, зберегли в пам'яті GPS. Таким же чином ми беремо другу точку, яка йде після нашої першої, 993, потім буде йти друга точка з карти, що ми зняли або скопіювали. Вибрали точку 994, ввели координати, номер тут вибрали в GPS. Символ, назву зберегли в пам'яті GPS. Також однаково робимо, як і першу ми вводили точку. Також слідуюча у нас третя точка. Вибрали точку 995, з карти зняли або зафіксували на карті, якщо це на електроні. Ввели координати, символ, назву зберегли в пам'яті GPS. Це ми вводимо в GPS. А тепер ми будемо создавати маршрут. Для чого ми нажимаємо на Waypoint, Waypoint Road, де ми заходили, в нас заходили, тільки ми заходили в четверту позицію, передвигали курсором, опускали до четвертої. А зараз нам треба опустити до п'ятої позиції. Зараз четверта позиція у нас Waypoint List. Там у нас є три точки, зберігається в пам'яті. А зараз ми на маршрут заходимо на п'яту позицію Road Planning. І нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter.
Також у нас тут в пам'яті зберігаються деякі маршрути, ми їх бачимо, да, вони всі тут є, до них там дистанція вказана, і ми шукаємо вільний маршрут. У нас в даному випадку 12, під номером 12. Якщо точки в нас було 993, 994, 995, то тут маршрути у нас 07, 08, 09, 11, 12. У нас от вільна ячейка, 12 маршрут. Ми будемо зараз 12 маршрут вводити наші путьові точки. Вибираємо ячейку під номером 12. Під номером 12 вводимо номера збережених нами точок маршрута. 993, Enter, 994, Enter, 995, Enter. Координати вже не потрібно вводити, ми тільки вводимо номера збережених точок в ячейку під номером 12. Маршрут у нас буде під номером 12. Точки ми создали, в пам'яті зберегли waypoint list. Маршрут ми під номером 993, 994, 995. Маршрут ми создали під номером 12 в route list, ми його зберегли. А зараз нам потрібно активувати переход. То у нас все в пам'яті ми зберегли, а зараз активувати той, щоб ми побачили пеленг на цю точку, ми могли слідувати на неї, дистанцію до цієї точки. Активуємо переход, нажимаємо Go To, опускаємо за допомогою курсора вверх-вниз на Route List. Тільки ми заходимо в Go To, нажимаємо на кнопку на Go To, не на Waypoint, ми як раніше робили, а через Go To ми входимо. І у нас буде на екрані таке, ми будемо бачити. Нажимаємо Enter. І зараз будемо вибирати маршрут і будемо його активувати. Go To нажали Setting, ввійшли Route List і ввели номер 12 маршруту. І нажали Enter, активували маршрут. Координати і точку зберегли, маршрут создали, активували, направляємося в точку призначення. Бачимо пеленг на цю точку, дистанцію до цієї точки. І нам GPS буде сам автоматично переключати. Нам не потрібно кожну точку окремо вводити. Вже він по маршруту. Ми прийшли в 993 точку. Добре. Він дав нам пеленг на 994. Ми пішли в неї. Потім прийшли, він нам дасть пеленг, переключить автоматично сам GPS на 995 останню точку, 993, 945, і ми прийдемо в пункт призначення. Все. Функція людина за бортом, Man overboard. GPS є така функція, якщо людина випала за борт, потрібно зафіксувати координати місця падіння людини для того, щоб піти в цю точку і знайти людину, де Дати допомогу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт і вироблення полярних координат на цю точку. Полярні координати – це пеленг і дистанція. Що потрібно зробити? Натискається клавіша Mark Man Overboard, з'являється вікно Man Overboard з координатами точки. І дається запитання. Вийти з Man Overboard або продовжити. Якщо продовжити, нажимається Enter. З'являється наступне вікно. Зберегти цю точку мене? Зберегти. Зберігається та точка Save to Man Overboard. А потім спрашує Go to, слідувати в ту точку. Сам GPS. Yes. Нажимається Yes або No. І слідується в цю точку і буде вже показувати пеленг на цю точку, дистанція, робиться поворот. В залежності від часу і коли як людина впала за борт, там три варіанти є повороту по управлінню судном, це вивчається. І виконується даний маневр. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання даного уроку. Розкажіть порядок створення маршруту переходу з використанням GPS ФРНО. Друге запитання. Дайте відповідь на запитання. Функція людина за бортом GPS. Як потрібно це робити, виконувати? Дайте відповідь на це запитання. Домашнє завдання – читати, вивчати матеріал. Конспект заняття номер 9, відеоурок заняття номер 9. І також переглянути всі практичні роботи з плейлисту GPS, практичне використання GPS на морському судні. На учбовому YouTube-каналі морському Валерій Гречко Старому все це є. Переглянути, дати відповіді на запитання. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. Для того, щоб отримати з предмету оцінку 1, 2, 3, 4, 5 або 6, потрібно знати, які критерії потрібно виконати. Ось вони написані. Будь ласка, прочитайте. Я зачитаю тільки на оцінку 4. Які критерії? Курсант володіє матеріалом на початковому рівні. Значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. 12-бальна система. Оцінки 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я зачитаю, які критерії потрібно виконати для оцінки 10, а другі ви самі прочитаєте і виконуєте, і отримуєте, будь ласка, оцінки. Оцінка 10. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. І оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. П'ятибальна система. Оцінку 3 я зачитаю, другі оцінки 2, 3,5 ви самі переглянете. Потрібно виконати слідчі критерії. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину.
Критерії оцінювання курсантів заочного відділення, оцінки 4, 4,5, 5. Зачитаю 4,5, друге ви самі переглянете. Потрібно виконати для того, щоб отримати цю оцінку. Оцінка 4,5. Курсант вільно самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі, в стандартних ситуаціях самостійно виправляє помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Рекомендована література можна користуватися. Інформаційні ресурси, YouTube канал Валерій Гречко Старповикладач, все є в відеоуроках, практичних роботах, лабораторних роботах, вся інформація є. Морський учбовий сайт є, cinfo.ks, є друкований матеріал, можна взяти, зайти, перечитати, переглянути все і використовувати. Предмет: радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер 9, відеоурок. Тема: GPS та її використання. Після перегляду даного відеоуроку, будь ласка, дайте відповіді на запитання, а також після перегляду всіх практичних робіт, всіх робіт по вивченню предмету в формі запитання-відповіді і лекційних занять, потрібно давати відповіді на запитання. В коментарях, будь ласка, пишіть. Дайте відповідь на перше запитання, друге і третє. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступному відеоуроці.